Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо цікавий творчий майстер-клас. Спільно з партнером компанії «Еверест», мережею «Магік» і керівницею творчої студії Світланою Шестопалько маленькі помічники познайомляться з традиціями українського писанкарства і власноруч створять свою унікальну писанку до Великодня.
Вітаю! Мене звати Світлана, я керівниця творчої студії «Магік». Сьогодні ми провели чудовий майстер-клас. Ми робили писанки-мальованки. Діткам подобаються українські традиції, і вони проявили сьогодні свою творчість. Ми сьогодні будемо малювати писанки. Писанки-мальованки. У нас буде незвичайна писаночка, а ось на таких дерев'яних заготовочках. Да? І малювати ми будемо акриловими фарбами. Колір має дуже важливе значення, це символи, це знаки, це певні наші українські традиції. Тому перед тим, як вибирати колір, який ви хочете, добре подумайте, яку писаночку ви хочете потім мати в себе вдома. Якщо ви обрали колір, замальовуємо нашу заготовочку одним кольором, яким ви хочете. Не потрібно водичку додати. Водичка вам для того, щоб мити кісточку. Якщо ви вже замалювали повністю яєчко, ми чекаємо, поки воно підсохне. Домовилися?
Так.
Дітки, в кого яєчко підсохло, можете взяти олівчик, біля вас, біля кожного стоїть, і легенько намітити, що ви хочете малювати. Дуже багато олівчика не потрібно, бо він буде видно у вас з-під фарби.
Я б хотіла би таке.
Хорошо, тоді треба ось таку фарбу. Ми беремо самий тонший пензлик, ось такий пензлик, і тоді малюємо вже такі візеруночки.
Гарно лягав.
Бабушка. Как думаешь, уже другим надо цветом? Другим цветом?
Да?
Ну, хватить тепер другим щось намалюй. Закривай поки.
Важкувато намалювати чіткі лінії. Малюйте квіточки краще. Взяли яєчко, намалювали серединку. Так? І малюємо квіточку до серединки. Раз, два. І листочок наступний з протилежної сторони.
А тут герб України, а тут ззаді український флаг. Мені дуже сподобалось. Я намалювала тут квіти, а сама серцевина цих квітів око золоте. Мені сподобалось це заняття, і я малювала вперше, ще ніколи такого не малювала.
Я намалювала яйце, тут йде спочатку герб України, хрест, а тут йде сердечко та прапор України. Малювати ось цей герб було важко.
У мене двоє дітей, їм дуже двоє хлопчиків, їм дуже сподобалося. Бачу, що вони не можуть закінчити. Вже інші діти уходять, а ми ще продовжуємо.
Ми вам дуже хочемо подякувати за проведений сьогоднішній захід. Все дуже було чудово, і ми будемо відвідувати такі заходи ще.